Які криптопроекти пройдуть у майбутню фінансову систему? Повна карта стандартів, регуляторів і інфраструктури. Світ виходить у фазу, де крипторинок перестає бути окремим експериментом. Він вбудований у глобальну фінансову систему. Це означає одну просту річ. Далі пройдуть не ті проекти, які голосніше всього будуть кричати, а ті, які відновлюють стандарти. Щоб зрозуміти, які криптопроекти залишаться, потрібно спочатку зрозуміти, хто саме визначає правила цієї гри. Давайте так. Перше. Хто формує правила майбутньої фінансової системи? Це не криптоспільноти, це не X або Twitter, як ми вже знаємо. Правила формуються перше – це центральними банками, друге – платіжними системами, третє – міжнародними мережами, четверте – регуляторами, п'яте – інституціями, що керують розрахунками доларів, трильйонів доларів. Далі. SWIFT. SWIFT – це глобальна міжбанківська мережа обміну фінансовими повідомленнями. Не переказує гроші напряму, передає інструкції між банками. Використовується понад 200 країнах світу. Коли SWIFT змінює якийсь стандарт свій, змінюється вся глобальна гра світу фінансів. Далі. ICO. Це не те, що ви подумали, це International Organization of Standardization. Standardizations. Ось так. ICO – організація, яка створює технічні та фінансові стандарти, якими користується повністю весь світ. У фінансах ключовий стандарт – це подія, яка сталася 22 листопада, якщо не помиляюся, 2025 року. Це подія під назвою ISO 20020. Це головний фільтр майбутнього. Давайте подумаємо, що це таке простими словами. Це єдина мова всіх фінансових повідомлень.
Раніше повідомлення були дуже короткі, мало даних, складно було автоматизувати. І дуже довго вони йшли. Тепер структуровані дані, більше контексту, легка інтеграція з штучним інтелектом, блокчейнами і аналітикою. І він зараз дуже швидкий. Хто вже перейшов на ICO 20020? SWIFT, Federal Reserve, це Fedwire, європейські платіжні системи, центральні банки деяких країн, точніше, більшості країн. Чому це не критично для крипти? Будь-який криптопроект, який хоче працювати з банками або хоче обслуговувати RWA, CBDC, токенізовані активи, має бути суміжний з ICO 20022. Або, певно, що бути інтегрований через middlewares, через якихось посередників. Інтероперабельність. Інтероперабельність – це нова архітектура світу. Головне слово циклу. Це означає, що це не один блокчейн, не одна мережа і не один стандарт, а мережа мереж, які вміють працювати і говорити між собою. Інтероперабельний шар – це прослойка, яка з'єднує різні блокчейни, з'єднує блокчейни з банками, з'єднує on-chain і off-chain системи. Без цього RWA не буде працювати, CBDC не буде масштабуватися, DeFi не буде інтегруватися в наш реальний світ. А Chainlink – це приклад інтероперабельного шару. Chainlink – це не альткоін, це ціла інфраструктура між системами. Що робить Chainlink? Доставляє дані з реального світу в блокчейн, забезпечує достовірність даних і дозволяє системам взаємодіяти один між одним. CCPI, Cross-Chain Interoperability Protocol, передає повідомлення між блокчейнами, використовується у пілотах з банками і працює як універсальний перекладач. І це все Chainlink. З ким працює Chainlink? SWIFT – це пілоти передачі фінансових інституцій. DTCC, кліринг і NAV дані, UBC, токенізовані фонди, ANZ Bank, якщо не помиляюсь, токенізовані платежі, Google Cloud, Node Operator і Data Layer. Це вже не маркетинг. Це інтеграція у фінансову структуру нашого світу. І це все тільки один Chainlink. Якщо ви ще не зрозуміли, я зараз на простому прикладі вам поясню. Наприклад, у вас є машина Tesla через 5-10 років. Ви їдете по вулиці, і у вас трапляється якийсь інцидент. Ну, аварія, не дай Бог, на вулиці. Вас врізається хтось. Одразу датчики всієї машини одразу щитують всі-всі-всі дані. Наприклад, вас розбило передок, кусок переднього колеса там відлетіло, ви все в порядку, ну, машина зразу подивилася. Ну, навіть якщо ви не в порядку, машина одразу щитує, дзвонить в поліцію, в пожарну, в амбуланс, викликає одразу towing. Одразу страхова компанія знає, що з вами сталося. Якщо все сталося по чиїсь вині, одразу нараховує вам гроші на нову машину або на ремонт. Одразу наприклад, якщо це ремонт в майстерні, бронюється місце під вашу машину. І запчастини заказуються онлайн. Ви розумієте, наскільки буде поєднаний і швидкий світ? І це тільки один Chainlink. Це не фінансова порада. Но Google ось так народжувався. Тому наступні моделі, які інтероперабельні, це Polkadot, інтероперабельність на рівні архітектури, парачейни, спільна безпека, космос, інтернет блокчейнів, IBC протокол, сувенірні ланцюги. Sorry, перепрошую, суверенні, сувенірні. Quant, зв'язок між enterprise системами і блокчейнами. Це Overledger, фокус на ICO 2022. Це все квант. Далі, регулятори і контроль. AML і KYC, боротьба з відмиванням коштів, ідентифікація учасників, обов'язкова умова для всіх інституцій.
Travel Rule – передача даних про відправника і отримувача, регуляторна вимога про всі платежі. Це Travel Rules. Тому, дорогі друзі, з усіх регуляторів і контролю KYC, AMC, Travel Rule будуть вас, можна сказати, ограничувати. Тому висновок такий: повністю анонімні системи можуть definitely існувати. Але вже, напевно, що не в цьому майбутньому і не в цьому світі. Хіба ми зможемо щось ще змінити? Все в наших руках. Але вони не стануть глобальною фінансовою інфраструктурою. Далі. RWA – токенізація реального світу. RWA – це treasuries. Будуть всі treasuries переходити, всі фонди, всі депозити, всі облігації, всі акції, все буде переходити на RWA сектор. Ключ до цього всього – регуляторна відповідальність, custody і інтеграція з банками. Тут з'являються такі проекти, не знаю, як ви чули, це Ondo, Marker, Aave, Avalanche і Ethereum як самий головний базовий шар. Далі. DePIN, AI і це все як фундамент попиту. Майбутні фінансові системи, всі вони потребують перше. А ну guess. Чого? Обчислень, звісно. Друге – даних. Далі зв'язку. І далі це енергія. Але про енергію не в нашому відео, а в наступному, де ми будемо з Сергієм Гарасимович, інфлюенсером, людиною, яка створила компанію Easy Blockchain і вже з 2017 року майнає біткоін. Також займається кризисним енергопостачанням. Тому неймовірна людина, яка входить в Forbes 30 Before 30. Чекаємо з нетерпінням, а ми переходимо до наших проєктів. Тому перший – це Render. Чули вже, це GPU. Нам потрібне буде обчислювання, відеокарти. Це 1000%. Акаша – це cloud. Щось на Google Cloud похоже. Далі Filecoin, то же саме storage. Airware, то же саме storage. Helium, фізична мережа інфраструктури онлайн. Це інфраструктура і це майбутнє.
Стратегія для людини, яка тільки почала. Давайте так. Ми поговорили про це окремо. І це, напевно, що є дуже важливо для нас. Тому перше, це спочатку безплатна інформація. Далі розуміння циклів. Це ми все повинні зрозуміти перед тим, як вливатися в наші активи, вливатися в інвестиції. Тому люди, які мене дивляться, а я надіюся, ці люди мають свій розум, мають активність, мають серйозність своїх намірів змінити своє життя і змінювати своє життя. Далі, це мінімальні знання трейдингу, розуміння, ким ти хочеш бути, і лише потім платне навчання. Тому для простих стратегій і людей, які почали, це є основою. Інакше втрачаються гроші, немає системи і є хаос. Принаймні, основа проєктів у вас вже є. Не заходіть на ф'ючерси без того, що я сказав вище. Прокрутіть, прослухайте ще раз. Знайдіть цю безплатну інформацію. Получіть все, що вам потрібно. Отже, крипторинок більше не дитячий вже майданчик для тих людей, які грають доту чи щось таке. Він виходить у фазу інфраструктурного відбору. Пройдуть тільки ті, хто сумісний зі новими стандартами, інтегрується з фінансовою системою, вирішує реальні задачі, з'єднує блокчейни між собою і енергію між собою. Тому ми вивчаємо систему. Саме для цього ми тут. Satoshi Economy. Візьми своє життя під контроль.